Теоретичні та практичні аспекти місцевого самоврядування обговорили за круглим столом у мерії. Участь у зустрічі взяли представники влади, громадських організацій, науковці, історики та школярі. Приурочили захід 90-річчю з часу заснування у Проскурові міської ради.
В процесі плануємо розглянути загальні положення концепції, яка на сьогодні є досить актуальною, проекту реформ місцевого самоврядування, і внести пропозиції щодо подальшої діяльності, щодо здійснення основних положень, пов'язаних з цією концепцією, роз'яснення серед населення.
Теоретики та практики сходяться в думці: самоврядування – це єдиний вірний вектор розвитку країни. Хоч, звісно, і така форма організації суспільства має свої нюанси. Система місцевого самоврядування України у багатьох моментах поступається аналогічній у країнах Європи.
Сама коротка стаття в Конституції: в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Це навіть не гасло. Да? Тобто, і якщо взяти 11 розділ, де ця сьома стаття розкривається, ви також в жодному розділі не знайдете стільки правок, стільки роз'яснень, ссылок на офіційні тлумачення рішень Конституційного суду і таке інше. Тобто питання місцевого самоврядування, воно є актуальним.
Учасники зустрічі наголосили, найбільше, чого потребують місцеві громади, це більшої фінансової незалежності. Прийняття Бюджетного кодексу України у цій сфері дало свої позитивні результати.
Все-таки бюджетний кодекс, скажімо, для міст обласного значення, ну, зробив великий крок. Тобто вперше міста отримали власні доходи, так званий другий кошик. Ми сьогодні маємо бюджет розвитку 100 мільйонів. Вже можна кожен рік якісь такі заходи, тобто, щоб і якісь мінімальні, там, наприклад, як в цьому році теплотрасу 20 мільйонів на Озерну, щоб ми могли зимувати спокійно, великий мікрорайон. Тобто ми це вирішили. І придбання техніки, і будівництво там садка.
На зустрічі вирішили підготувати звернення до президента та Кабміну з пропозицією збільшити перелік місцевих податків та зборів, які спрямують на розвиток та потреби територіальних громад. Передбачити у держбюджеті на поточні роки обов'язкове фінансування делегованих органам місцевого самоврядування повноважень у повному обсязі. Потребує змін і виборча система.
Обов'язково має бути закон про відкликання депутатів місцевих рад.
Ну, тобто це важливий інструмент. Якщо громада сьогодні там від якогось округа вибрали, чи депутат перейшов з однієї, вийшов за списком, далі змінив, вийшов, там, перейшов. Тобто, ну, люди його делегували на інше. Має можливість бути, щоб люди, має бути механізм. Так само має бути механізм там, відкликання чи референдуму міських голів, чи міського голови.
Результатом роботи круглого столу стала резолюція. Учасники підтримали концепцію реформ місцевого самоврядування. Напередодні Дня міста міський голова Сергій Мельник традиційно зустрівся з колишніми керівниками обласного центру. Під час зустрічі мер окреслив пріоритети, над якими сьогодні працює міська влада. Зауважив, що ряд проблемних моментів, які планували вирішити цьогоріч, зависли через затримку держказначейства у проплаті коштів. Тому, приміром, ряд доріг ще не відчули оновлення, хоч багато чого уже таки вдалося зробити.
Перемоги нарешті закінчили в цьому році повністю весь капітальний ремонт з водовідведенням і з освітленням. Книжківці майже закінчили в цьому році вже вулицю Житню. А тут в центрі Хотовицького зависли, Грушевського.
Успіхом для усього міста є повернення у комунальну власність 36-го дошкільного садочку. Наразі тут тривають ремонтні роботи. Цьогоріч відкриють першу чергу, а це 4 групи. У НВО номер 1 триває добудова дошкільного закладу. Капітальні роботи провели у спортивних школах міста. Вихованці ДЮСШ номер 1 та 2 тренуватимуться в оновлених залах. Значно розширили приміщення школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Нові класи урочисто презентують на День міста. У ході дружньої розмови колишні керівники обласного центру поділилися своїми враженнями від сучасного Хмельницького. Позитивно оцінили помітні зміни на краще в його розвитку.
Колишня стометрівка перетвориться на відпочинкову алею. На такі зміни сподіваються приватні підприємці, які взялися капітально ремонтувати об'єкт. На Проскурівського підпілля роботи стартували ще влітку цьогоріч. Розпочали з покриття. Старий асфальт по один бік алеї вже замінили на фігурну плитку. Наступним етапом стане облаштування зони відпочинку з лавочками та ліхтарями. Невдовзі засіять газон.
Є приватні підприємці, які от зараз мають магазини, оці всі, вони хочуть теж по такому типу зробити от собі облаштування прилеглих територій. Тобто вулиця має набути яскравого вигляду.
Інший бік стометрівки, куди наразі передислокувались вуличні крамарі, зазнає змін вже наступного року. Тут теж покладуть тротуарну плитку та влаштують зелену зону. Після перетворення тротуарів метаморфози чекатимуть на дорогу, зізнаються ідейники. Тутешнє покриття теж мають оновити. Більше того, цю ділянку з проїжджої планують зробити пішохідною. Тим часом вже зараз аналогічний шлях облаштовують від вулиці Примакова до Прибузької.
Там такових тротуарів так і немає, понімаєте, є дорога, і люди як піднімаються з Прибузької, і тут поворот машин, і тут їдуть, скаржаться похилого віку, Люди скаржаться з матері з колясочками, які приїжджають. Тобто вона буде пішохідна.
На згаданій ділянці роботи ще тривають, та більше половини із запланованого вже виконали.
Тут такая была грязь, и стояли одни машины. Людям пройти, и с колясками особенно, с детьми пройти невозможно было. Сейчас чистота, порядок.
І не підвернути ногу на цьому каміні, я тільки за.
Плитка взагалі супер.
Днями активісти на пішохідній дорозі облаштували клумби та, судячи із усього, нововведення припало до душі не усім городянам, адже усі квіти з бетонних кошиків невідомі одразу повисмикували.
Или утром, или ночью кто-то вырвал квіти. Вон остатки остались. Старались для людей сделать, чтобы красиво было.
Залишиться роботи на цій ділянці і на наступний рік. Так, пішохідну зону планують продовжити до самої Прибузької. Задля цього існуючий газон біля приватних будинків зменшать у рази. Такий крок, за словами активістів, дозволить збільшити площу для самого тротуару. Про котли та насоси вона знає геть усе. Хмельничанка Тетяна Варгата уже майже 20 літ працює на котельні. Трудиться на комунальному підприємстві «Теплокомуненерго». Цього року жінку відзначили на міському конкурсі «Кращий за професією». Тріумфувала у номінації «Машиніст котельні». Тетяна Олексіївна зізнається, робота – це не жіноча, втім, вже призвичаїлась. Більше того, полюбила її. Пригадує, коли робота ще не була автоматизована, доводилось самотужки крутити величезні вентилі. Зараз ситуація змінилась на краще.
Як ми раніше бігали до котла грузити, більше-менше газу подавати, то зараз ми все мишкою добавили, збавили. На насосах теж поставили частотники, що теж там вже не треба таких зусиль.
Найбільше роботи, каже Тетяна Варгата, взимку. Тоді на повну потужність працює усе обладнання. Наразі котельню завершують готувати до нового опалювального сезону. Керівництво та колеги Тетяну Олексіївну поважають. Кажуть, вона сумлінна і відповідальна працівниця.
Тетяна Олексіївна добросовісна, працьовита людина. Які що не скажеш, все може зробити. Вдосконалює свою кваліфікацію.
Працює Тетяна Варгата 12 годин, після зміни має два вихідних. Цей час приділяє родині. Також полюбляє вишивати хрестиком. У творчому доробку має чимало картин. Перемозі у міському конкурсі «Кращий за професією» зраділа. Такому тріумфу завдячує усьому колективу, адже саме він, за словами жінки, підтримав її у перші роки роботи на комунальному підприємстві.
У мистецькій залі Музею історії міста відкрилась виставка традиційного народного мистецтва «Самчиківський розпис в традиціях майстрів Хмельниччини», присвячена святкуванню Дня міста. В експозиції представлений декоративний розпис та старовинна вишивка, яка побутувала на Волині. Майстрів, котрі займаються народним декоративним розписом із села Самчики Старокостянтинівського району. Серед них Віктор Раковський, член Національної спілки народних майстрів України, Михайло Юзвук, член Національної спілки народних майстрів України та Сергій Касьянов, майстер народної творчості. Самчиківський розпис відомий не лише на теренах України, а й далеко за її межами, є своєрідною візитівкою Хмельниччини. Від міської влади авторів творчих робіт привітав заступник міського голови Григорій Давиденко. За активну виставкову діяльність, високу художню майстерність та з нагоди відкриття виставки, присвяченої святкуванню Дня міста Хмельницького, митці отримали подяки та подарунки від міського голови. Усі охочі хмельничани та гості міста мають можливість відвідати виставку. Вона працюватиме до 1 листопада щоденно, окрім неділі та понеділка.
Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр готується відзначити свою 20-ту річницю. Пишається колектив багатою творчою біографією. Є дипломатом та лауреатом чисельних мистецьких конкурсів та фестивалів, учасником свят та урочистостей, зокрема, міжнародного конкурсу духової музики «Сурма-97» та міжнародних фестивалів духових оркестрів. У 2010 році при оркестрі створено перший в Україні колектив мажореток «Альфа». Це дало новий поштовх для подальшого розвитку колективу. На сьогодні Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр має постійні сольні програми в концертних залах міста, проводить власний абонемент концертів для школярів та студентів Хмельницького. Репертуар колективу – це понад 1000 творів різного ступеню складності, від обробок народних мелодій до оперних увертюр. 16 із них оркестр представить до уваги хмельничан на своєму ювілейному концерті. Поряд із заявленими творами на гостей чекає музичний сюрприз, який художній керівник Тарас Бознюк тримає у секреті.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.